За 3 дні до весілля життя Ольги розлетілося на друзки. Ще вчора вона стояла перед дзеркалом у салоні, торкаючись ніжної тканини весільної сукні, яка здавалася їй майже живою. Вона пурхала, як біла хмаринка, обіймала її талію, м'яко спадала хвилями. Дівчинка уявляла, як Антон, її майбутній чоловік, побачить її в ній і затамує подих, і відчула себе найщасливішою у світі. А сьогодні вона же сиділа на краю ліжка, згорнувшись у клубок, і вступлено дивилася у стіну. Її пальці тремтіли, а погляд був порожній, мов розмитий дощем малюнок. Того вечора, коли до весілля залишалося всього 3 доби, Антон зайшов до кімнати з валізою в руках. Двері тихо скрипнули, але цей звук здався Ольгі пострілом. Його обличчя було кам'яним, ні втоми, ні тіні сумніву, ні вагання, лише холодна, майже байдужа відчуженість. Наче він прийшов не до нареченої, а до незнайомки, з якою його нічого не пов'язує. «Олю, я йду, все!» Слова різко прозвучали без жодного емоційного відтінку. Наче він вимовляв їх 100 разів раніше у своїй голові і тепер просто повторював репліку вивченого тексту. Ольга моргнула кілька разів. Вона нервово усміхнулася, не вірячи почутому. Ти про що, Антоне? Ти що, жартуєш? Це ж не смішно. Вона підвелася йому назустріч, намагаючись знайти в його очах бодай натяк на жарт. Та Антон, не піднімаючи погляду, застібав свою сумку. «Я тебе не люблю», – вимовив він рівним голосом. «У мене давно є інша, і вона вагітна. Я не можу одружитися з тобою». Слова наче впали на підлогу важким каменем. Оля не зрушила з місця. Її пальці, що щойно тяглися до нього, повільно опустилися. Антон додав: «Позвониш в РАЦС, сама все відміниш». Дівчина кліпнула. Їй здалося, що вона не чує власного дихання. Ти навіть не вибачишся?» – прошепотіла вона. Але він лише знизив плечима. «За що? Ми обоє молоді, дурні, буває. Життя продовжується». Після цього він вийшов, не озирнувшись. Двері тихо класнули, і цей звук для Ольги став початком кінця.
Того вечора вона впала в сльози, які здавалися безкінечними, немов хтось відкрив у ній невидимий край. Її світ, ретельно побудований з мрій, домовленостей, любові і віри в майбутнє, розвалився, як картковий будинок під поривом вітру. Коли Марина, її найкраща подруга, прибігла до гуртожитку, Ольга сиділа на підлозі, схопившись руками голову. «Олю, що сталося? Я ледь обійшла чергу біля кафе, а тут ти мені телефонуєш. І, Боже, та що з тобою?» Оля підняла на неї почервонілі очі. «Маринко, він пішов, він пішов до іншої». Подруга опустилася поруч, згорнула її в обійми. Гладила по голові, по спині, ніби дитину, що втратила щось найдорожче. «Олю, мені так тебе шкода», – тихо прошепотіла вона. «Але ти не винна, він просто нелюдь». Але слова не допомагали. Кожного разу, коли Ольга заплющувала очі, вона бачила Антона з валізою, його холодний погляд і байдужі слова «Враз позвониш сама». Наступний день став для неї пеклом. Вона не їла, не спала, лежала, втупившись в стелю, ніби її душа відділилася від тіла. Температура піднімалася, руки тремтіли. Вона думала про те, щоб подзвонити Антонові, благати повернутися, пояснити. Але Марина не дозволяла. «Ще раз візьмеш телефон, я його розіб'ю, зрозуміла? Не смій принижувати себе перед тим, хто тебе розтоптав. Не смій, чуєш?» Батьки Ольги нічого не знали, і це мучило її не менше. «Мої батьки витратили всі гроші на святкування», – шепотіла вона, схлипуючи. «Плаття, банкет, музика, фотограф. Половину оплатили, звісно ж, батьки Антона, але все ж таки, як я скажу їм, що він мене покинув? Що я тепер посміховисько групи, сором на все життя?» «Припини себе мучити», – Марина підняла її голову. «Це не ти його втратила, це він тебе втратив». Ольга похитала головою. «Мої батьки, вони ж так старалися. Вони відкладали на машину, тато мріяв про неї роками. І все пішло на моє весілля. А я їх підвела. Я підвела всіх. Я закохалася у покидька. Як я це поясню?» «Слухай мене». Марина сіла рівно, намагаючись виглядати максимально серйозно. «Тобі зараз треба думати не про провину, а про вихід із ситуації, і я його бачу».
Ольга підняла на неї запухлі очі, сповнені відчаю. Марина всміхнулася так, ніби їй щойно спала на думку геніальна ідея. І тепер, Олю, ми з тобою вчинимо так, що твій Антон ще пожалкує, що покинув тебе. Коли стало зрозуміло, що Ольга сама не впорається зі своїм горем і близьке майбутнє виглядало як суцільна прірва, Марина вирішила діяти рішуче. Їй не подобалося бачити подругу в такому стані. Вона відчайдушно шукала вихід, який міг би повернути контроль над ситуацією. «Слухай», – почала вона одного вечора, присівши поруч на ліжко і взявши Ольгу за руки, – «а якщо все ж таки провести весілля?» Ольга спершу не зрозуміла, її очі округлилися, серце почало битися частіше від несподіванки. «За кого? За першого зустрічного?» – випали слова практично в шепіт, але вони прозвучали як вибух у кімнаті. Їй здалося, що ідея подруги – це якась маячня. «Ні, чого ж за першого?» – відповіла Марина рішуче. «Пам'ятаєш Сашка четвертого курсу, того, що 2 роки тому так вперто залицявся до тебе?» Ольга нахмурилася, ідея здавалася божевільною, весілля всліпу, з кимось, кого вона ледве пам'ятала і навіть не знала особисто. «Ти серйозно?» – запитала вона, намагаючись стримати сміх, але страх і хвилювання відчувалися у голосі. «Весілля всього через 3 дні, а я маю вийти заміж за людину, яку майже не знаю?» «Так», – твердо відповіла Марина, – «але подумай, що ти втратиш? Гості вже запрошені, банкет оплачений, сукня готова. Тобі залишиться тільки вийти і показати, що ти не кинута наречена, а жінка, яка впевнено йде вперед. Це маленька афера, але вона рятує твою гідність». Ольга довго мовчала. Серце її билося шалено, думки плуталися. Вона уявляла, як увійде до зали, і всі її друзі і родичі будуть дивитися, а наречений, якого вона ледве знає, стоїть поруч і погодився на це через дружбу з Мариною. І раптом вона відчула дивне тепло. Це був шанс зберегти обличчя, не показати слабкість, навіть якщо все гра. Коли Марина знайшла Сашка, той був спершу шокований. «Ти серйозно? Весілля через 2 дні. Я навіть не знаю, як поводитися перед людьми, не те, що вже перед ЗАГСом», – вигукнув він, відчуваючи, як розум і серце одночасно опинилися в полоні абсурдної ситуації.
Марина сміялася, але її сміху звучала рішучість. «Сашко, слухай, ти не одружуєшся по-справжньому на ній. Це все для того, щоб вона не опинилася у ролі покинутої нареченої. Після весілля ви розійдетесь, як двоє акторів після вистави». Сашко замовк на кілька секунд, погладив потилицю, потім він подивився на Марину і, мов підкорившись внутрішній страх, сказав: «Добре, допоможу, я зможу. Штамп у паспорті – це, звісно, серйозно, але якщо це врятує її честь, тоді я погоджуюсь. Я не дам їй впасти ще більше». Марина зітхнула з полегшенням і швиденько побігла до подружки розповісти, що все вже вирішено. Серце Ольги прискорило ритм, бо відчувала, що рішення є і вихід з темряви поруч. «Тільки уяви, – продовжила Марина, – ти виходиш у залу як наречена, всі дивляться на тебе, а він стоїть поруч, і ти щаслива, ніхто не підозрює, що це все маленький обман. Ти не посміховисько, ти королева свого свята». Ольга повільно кивнула. У неї з'явилася рішучість, вона відчула першу іскру надії. Можливо, життя справді дає їй другий шанс навіть у найабсурднішій ситуації. Тож план почав втілюватися. Весілля, на яке ніхто не очікував, обернулося пригодою, якої ніхто не міг передбачити. Коли Сашко і Марина повернулися до Ольги, дівчина ще не могла усвідомити, що відбувається. Її серце билося шалено, думки плуталися, і навіть просте дихання здавалося чимось новим і незвичним. Сашко стояв поруч, трохи сором'язливий, але з дивовижною щирістю в очах. «Я все зроблю, як треба», – сказав він, намагаючись звучати впевнено. «І дружка знайду, і костюм, і…» Він розгублено замовк, але посміхнувся, ніби намагаючись впоратися зі страхом невідомого. «Олю, не переймайся, я тебе не підведу». Її очі наповнилися сльозьми, але тепер вони були не від болю, а від вдячності та полегшення. Марина, як завжди енергійна та рішуча, вже будувала уявні сценарії. «Уявляєш Ольгу?» – підморгнула вона, плескаючи руками. «Коли Антон дізнається, що в день вашого весілля ти виходиш заміж за іншого, він завиє від злості». Ольга нервово засміялася, і це був перший справжній сміх за кілька днів. Вона відчула, що важкий тягар, який, здавалося, душив її серце, почав трохи спадати.
І, можливо, навіть можна буде подивитися у майбутнє з надією. Сашко стояв поруч, помічаючи, як її плечі трохи розслабилися. Він зробив крок уперед і обережно торкнувся її руки. «Олю», – тихо сказав він, – «ми впораємося, все буде добре. Ми зробимо так, щоб цей день став святом, а не трагедією». Марина кинула на них погляд, який поєднував радість і лукавість. Ольга глибоко вдихнула і нарешті відчула легкість, яку так давно не знала. Вона зрозуміла, хоча її життя перевернулося з ніг на голову, вона не лише змогла вистояти, а й зробити цей день своїм. День, коли вона покаже всім і собі, що гідність та рішучість важливіші за будь-які розочарування. І хоча серце ще тремтіло від образи, перед нею відкривалася нова реальність. Реальність, в якій поруч була людина, що щиро хотіла допомогти, і друг, який не залишить у біді. Ольга усвідомила, що саме зараз починаються її справжні перші кроки у нове життя. Незважаючи на всі підготовки та авантюрний план, Ольга та Марина недооцінили одну деталь. Мама Ольги вирішила перевірити ситуацію і зателефонувати мамі Антона. Телефонний дзвінок, який мав залишитися випадковим, став справжнім вибухом. Ольга сиділа на ліжку, руки тремтіли, коли почула мамин голос з іншої кінця кімнати. «Олю, що трапилося між вами?» Мати стояла на порозі з телефоном у руці, обличчя її побіліло від хвилювання. Дівчина відчула, що брехати вже немає сенсу. Вона глибоко вдихнула і почала розповідати все, як є. Про Антона, про його іншу, про те, як він залишив її за 3 дні до весілля, і про відчай, який її охопив. Батько, почувши ці слова, ледь не вибив двері з кімнати. Він вибухнув емоціями. «Я поїду до цього мерзотника і наб'ю йому пику». «Не треба, татку», – ледве встигла вставити Ольга. «А ти як можеш бути такою спокійною? Ми тут готуємось, як дурні, а жениха нема. Гості запрошені, гроші витрачені. Який сором!» Ольга підняла голову, зібравшись із духом, і промовила твердим голосом. «Соромитися я не збираюся. Я завтра виходжу заміж».
Батько застиг, а мама, схопившися за груди, зазирнула в очі доньки. За кого? За Сашка. Мати перехрестилася, майже не вірячи почутому. Ти що здуріла, за якого ще Сашка? Мам, я не хочу бути посміховиськом. Ви самі запросили всю родину, половину навіть якої я не знаю. А що скажуть люди? О, дивись, та сама, яку наречений кинув перед весіллям. Ірина зробила глибокий подих, намагаючись не показувати повної паніки, але її голос тремтів. Доню, це ж крайність. Мам, я доросла. Я вирішила сама. Батько, не знайшовши інших слів, важко випив дві чарки коньяку підряд і промовив: «Мене завтра на весіллі не буде». Мати лиш схлипнула, очі її наповнилися сльозьми. «Валера, ну що ти таке кажеш? Це ж наша дитина». Але батько не відступав, він просто не міг заспокоїтись, його гнів ще не вщухав. Ірина, побачивши це, змушена була піддатися обставинам. Вона кинула швидкий погляд на Ольгу, побачила рішучість в її очах і всередині себе зрозуміла – донька не відступить. «Добре, але перед церемонією я поговорю з ним, Сашком», – промовила мати тихо, знову беручи себе в руки. Ольга кивнула, на мить закривши очі. Вона відчула, як страх змінився на рішучість, паніка, що бродила в її нутрі, але відступати вона вже не збиралась. Ситуація вимагала мужності, а тепер кожен крок був кроком у нову реальність. Наступного ранку будинок Ольги наповнювався незвичною напругою. Саша приїхав із заповненим анкетником для церемонії, тримаючи його міцно, ніби це був ключ до всього щастя. Він увійшов у кімнату, погляд його був серйозним, але в очах світився м'який блиск, блиск того, хто давно носив у серці любов, не наважуючись висловити її словами. Ольга стояла посеред кімнати у весільній сукні, і тут перед нею постала несподівана сцена, від якої серце застигло. Сашко став на коліно. «Олю, я давно тебе кохаю. Я тоді був 2 роки тому назад нерішучий, а зараз я не жартую. Я хочу бути твоїм чоловіком по-справжньому і обіцяю, я ніколи тебе не зраджу». На мить у кімнаті запала абсолютна тиша. Повітря здавалося густим, як перед грозою.
Мати, яка саме принесла чай для Ольги, прикрила рот рукою, а батько, що зайшов у кімнату саме в цей момент, застиг із кухлем у руці, не наважаючись зробити крок далі. Ольга стояла мовчки, очі її широко розкриті, серце шалено калатало, а думки металися у всі боки. Нарешті вона змогла прошепотіти: «Саш, у нас дуже мало часу залишилося до церемонії». Саша підвів очі до неї. Усмішка з'явилася на обличчі, але вона була ніжною, без страху чи сумніву. «Я знаю, але це не важливо, скільки часу. Важливо, що це наш день, і я хочу провести його разом із тобою». Ольга відчула, як всередині розплавляється холод, який ще вчора стиснув її серце. Вона глибоко вдихнула, дивлячись на нього, і думала про всі минулі болі, про Антона, про сльози, про сором. Все це здавалося далеким, майже чужим. І тут, і зараз існувало тільки це – щирість і рішучість Сашка. Мама стояла поруч, дивлячись на цю сцену з легкою посмішкою і сльозами на очах. Батько опустив кухоль, похитав головою, а тепер в його очах було видно щось на кшталт тихого схвалення. Ольга нарешті відчула, як страх розчиняється, поступаючись місцем рішучості. Вона зробила крок уперед і, не вагаючись, взяла Сашка за руку. «Добре, тоді давай зробимо це зараз, прямо зараз». Сашко підвівся, посміхаючись так щиро, що всі сумніви відразу зникли. Він підхопив анкетник і взявся готувати інші ще документи, поки Ольга відчувала легке хвилювання і хвилю щастя одночасно, дивилася на нього з немовби новим світлом в очах. Мати тихо шепотіла: «Дивись, доню, інколи життя підкидає несподівані подарунки. Треба тільки вміти їх приймати». Батько лише мовчки кивнув, а серце його вже не трепотіло від люті, тепер воно наповнювалося тихою надією. Ольга знала, навіть якщо все ще залишається кілька годин до церемонії, це буде день, який змінить усе. І на відміну від минулого, цього разу щастя не буде ілюзією, воно буде справжнє і воно було поруч. На церемонії їхні обітниці звучали так щиро, що навіть сторонні гості не стримали сліз. Кожне слово Сашка, кожне слово Ольги було проникнуте глибиною почуттів, відданістю та щирістю. Мати Ольги тихенько сказала своїй сестрі: «Слухай, а в них, може, щось і вийде?»
Батько, стоячи трохи осторонь, лише похитав головою, посміхаючись крізь сльози. Свято пройшло ідеально. Гості веселилися, танці тривали до пізньої ночі. Марина спритно зловила букет, а Ольга перше за останні 3 дні сміялася щиро, без напруження, без сорому, лише від щастя. Саша не відпускав її руку ні на мить, і навіть коли музика стихала, а гості почали розходитися, вони залишалися разом, відчуваючи, що цей день уже назавжди змінив їхнє життя. Ніхто тоді в той божевільний передвесільний тиждень не міг уявити, що саме так почнеться велика історія кохання. Минуло 13 років. Ольга і Сашко досі разом. Вони прожили багато разом подій: переїзди, робочі труднощі, святкування дрібних перемог і радощів, безсонні ночі з маленькими доньками. У них дві прекрасні доньки, старша Аліса, весела та допитлива, і молодша Софія, ніжна та дуже чутлива. Кожен день починається з їхнього сміху та крику «Мамо, тато!» і запаху свіжозвареної кави. Сашко став успішним IT-спеціалістом, він зміг поєднувати роботу і сім'ю, хоча інколи працював допізна, аби забезпечити комфортне життя. Ольга залишалася серцем дому. Вона організовує сімейні свята, допомагає донькам із навчанням, підтримує чоловіка і водночас не забуває про себе. Вона зрозуміла, що щастя – це не лише великі події, а й маленькі радощі щоденного життя, сніданки разом, вечірні прогулянки, читання казок перед сном. Іноді Ольга згадує ті 3 дні перед весіллям, як її серце розбивалося, як страх і сум змішалися зі сміхом і несподіваним коханням. Вона посміхається, бо тепер знає, саме ці миті зробили її щасливою. А Антон? Антон теж одружився. У нього народилася дочка, яку він дуже любив, але його шлюб тріснув через його зраду. Другий шлюб також не приніс спокою. Цього разу доля повернулася проти нього, його зрадила дружина. Ольга і Сашко натомість ідуть в житті рука об руку. Вони знають, що справжнє кохання не завжди починається безболісно, але якщо воно справжнє, воно витримує роки, проблеми, сумніви і випробування. І хоча життя не завжди ідеальне, вони точно знають, їхнє щастя – результат не випадку, а вибору, зробленого в той божевільний день перед весіллям.
Якщо вам сподобалася ця історія, підтримайте український контент, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал та поділіться своїми думками в коментарях. Дякую, що слухаєте і залишаєтеся з нами.